Працівники музею родини Косачів Драгоманових ставлять для себе насамперед питання популяризації цієї великої, могутньої, потужної родини Косачів Драгоманових. Для цього використовуємо різні форми і методи. Ну, насамперед, це класична екскурсія, але ми намагаємося її урізноманітнити, зробити більш цікавішою, більш привабливішою і залучаємо до проведення екскурсії безпосередньо відвідувачів. Обов'язково враховуємо при цьому і вікову категорію тих, хто до нас приходить, і тих або, або тих, кого ми запрошуємо. Для старшої дошкільної аудиторії і для молодшої шкільної ми проводимо екскурсії у формі інтерактиву з елементами гри, а вже середня і старша школа – це зазвичай екскурсії з елементами квесту. Є у нас така екскурсія, як «Ніч музеї», яку ми проводимо в пізньовечірній час доби. Запрошуємо всіх, цікаво, адже вона проходить ще і в формі театралізації. Багато у нас наших заходів, які ми придумали самі, і вони і носять і екскурсійний характер, а також просвітницько-інформаційний. Насамперед це портрети особистості, де ми розповідаємо абсолютно про всіх рідних Лесі Українки. Це про батька Петра Косача, про матір Олену Пчілку, про її дядька улюбленого Михайла Драгоманова, який бував у нашому Звягелі неодноразово, про Михайла Косача і Ольгу Косач-Кривенюк, брата і сестру Лесі Українки, які також, як і Леся, народжені у Звягелі. Ми пропонуємо абсолютно різні вікові категорії такі форми роботи, як портрет особистості, які ми, в яких ми розповідаємо про людей, які не бували в нас у Звягелі, але цікаві тим, що вони були у житті родини. Це і Софія Русова, і це і Микола Лисенко, Старицький, це чоловік Лесі Українки Климент Квітка. І дуже популярні у нас майстер-класи різдвяні, як у Косачів. Почали ми їх для діток дитячої вікової категорії, а наразі провели і для дорослих. І це цікаво, також запрошуємо вас на майстер-класи подібні. Зараз ми працюємо над відкриттям клубу родинних традицій і запрошуємо всіх тих, у кого є якісь цікаві традиції в родині, До нас єднатися. Я думаю, що ми разом не тільки розповімо про гарні традиції родини Косачів, а і зможемо поповнити традиції сьогодні сучасних родин. Плануємо відновити об'єднання творчої інтелігенції, яка раніше працювала дуже активно у нас. І наразі працює клуб книжковий «Читай», до якого теж запрошуємо долучатися тих, хто любить сьогодні читати. Наш графік роботи міняється з дев'ятнадцятого травня. Крім того, що ми залишаємо звичайний графік роботи з вівторка по суботу з дев'ятої по до вісімнадцятої, ми також починаємо працювати і по неділях з десятої до чотирнадцятої. Зважте на це, і якщо у вас буде необхідність відвідати музей вихідний день, ми вас радо приймемо і в неділю. Про нас ви можете дізнатися на сайтах міської ради, управління культури і туризму, на музейному сайті, в Інстаграмі і в Телеграмі. Будемо раді вас бачити. Музей родини Косачів відкритий для всіх, хто хоче розширити для себе інформацію про родину Косачів-Драгоманових.
Вас вітає літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Мене звати Анна, і зараз я вам розповім трішки про діяльність нашого музею. Отже, графік роботи. Музей працює з понеділка по суботу з дев'ятої до шостої години. Також можливе попереднє замовлення екскурсій в неділю за номером телефону нашого музею, який ви зможете побачити на екрані. Ми, як музейні працівники, пропонуємо нашим відвідувачам оглядові екскурсії, які адаптовані під різні категорії населення та нашого міста та гостей, а також тематичні екскурсії, пов'язані з життям та творчістю як Лесі Українки, так і родини Косачів. Проводимо концерти, лекції, творчі заходи, презентації, благодійні заходи і також надаємо платформу для проведення таких заходів у нас. У музеї наявна унікальна сувенірна продукція, яку можна придбати усім охочим відвідувачам. Актуальну інформацію про діяльність музею ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах Facebook, Instagram і навіть TikTok, а також на сайті міської ради міста Звягеля. Тож запрошуємо усіх вас відвідати наш музей. Будемо раді поспілкуватися з кожним.
Музей – це науково-дослідний культурно-освітній заклад. Звягельський краєзнавчий музей являється наймолодшим у місті. Але, незважаючи на це, у нас чотири тисячі експонатів основного фонду і багато цікавих екскурсій. Оглядова екскурсія, екскурсія на літописний Звягель, екскурсія по місцям історичним періоду Другої світової війни. І ще в нас є екскурсії для е, діток молодшої і середньої школи. Це екскурсія «Казка Колосок», де вони ознайомлюються з важкою працею Хлібороба і пекаря. І в нас чудова екскурсія по археології нашого міста і краю «Відчуй себе археологом». Під час інтерактивної екскурсії дітки проводять розкопки, знаходять фрагменти кераміки періоду Київської Русі і складають керамічний посуд. Також в краєзнавчому музеї є філія, це артилерійський напівкапонір, споруда початку першої половини ХХ століття, фортифікаційна споруда. Ми теж проводимо там екскурсії. Наш графік роботи понеділок, субота з дев'ятої до вісімнадцятої години. Будемо раді вас бачити. Приходьте, будь ласка, ознайомитись з екскурсіями, з історіями нашого краю. А вона дуже потужна і надто така різнобарвна.